Слава Україні! Рада зустрітися з вами на своєму каналі. Сподіваюся, що допомагаю вам крок за кроком йти до своєї мети. Тема нашого уроку – що таке фізична величина та як її вимірювати. Щоб купити одяг та взуття, ми повинні чітко знати свій розмір. Розмір – це якісь певні виміри нашого тіла. Без вимірювань не може обійтися жодна людина. З вимірюваннями тісно пов'язані розвиток науки і техніки. З давніх давен наші предки прагнули осягнути простір, розмір, довжину. Для вимірювань вони користувалися власним тілом. У стародавньому Вавилоні та Єгипті довжину вимірювали ступнею дорослої людини. Руки, кисті й пальці використовували для вимірювання тканин. У Русі Україні користувались мірою довжини перестріл, відстанню, яку пролетить стріла, випущена з лука. Одиницею довжини був крок. За одиницю маси часто приймали масу зерна. У деяких країнах для зважування коштовного каміння використовували насіння ріжкового дерева, які мають на диво однакову масу. Скажи, а яка твоя маса? А зріст? Яка температура повітря? Котра година? Не задумуючись, щодня ти вимірюєш фізичні величини, лінійні розміри предметів, довжину, ширину, висоту, температури, проміжки часу, швидкість. Довжина, площа, об'єм, температура, маса, час, швидкість – це приклади фізичних величин або просто величин. Кожна фізична величина має свої одиниці вимірювання. Ті, якими користувались наші предки, практичні, але не точні. Виникла потреба встановити стандартні одиниці вимірювання. Міжнародною одиницею вимірювання довжини обрали метр, маси – кілограм, часу – секунду, температури – градуси Цельсія. Виміряти величину означає порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Якщо ти визначаєш довжину стола вимірювальною стрічкою у сантиметрах, ти порівнюєш розмір стола із сантиметром. Для спостережень і вимірювань дослідники використовують спеціальні прилади та лабораторне обладнання. Вимірювальні прилади мають шкалу, а цифрові – крок дискретизації. За шкалою визначають фізичні величини мірною стрічкою, лінійкою чи рулеткою – довжину, термометром – температуру, годинником і секундомером – проміжки часу, вагами визначають масу.
Збільшувальні прилади дають нам змогу зазирнути до дуже малих тіл або до тіл, розташованих на дуже великих відстанях. Сучасні мікроскопи збільшують у 500 тисяч разів. За такого збільшення вушко голки мало б розмір стадіону. У найпотужніший телескоп астрономи спостерігають небесні тіла, що розташовані на відстані від нас 13 мільярдів світлових років. Зазначимо, що один світловий рік – це одиниця вимірювання довжини. Це відстань, яку світло зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду проходить за один рік. Цифрові вимірювальні прилади мають крок дискретизації. Це інтервал величини між двома найближчими значеннями найменшого розряду, які відображає цифровий прилад. Лабораторне обладнання використовують під час виконання практичних робіт та демонстраційних експериментів. Щоб виміряти фізичну величину, потрібно вміти користуватися вимірювальними приладами. Вимірювальні прилади мають шкалу з певною ціною поділки. Розглянемо лінійку. Відстань між двома найближчими поділками, рисочками, називається ціною поділки. У лінійки вона дорівнює 1 мм. Найбільша відстань, яку можна виміряти за допомогою лінійки, має назву межа вимірювання. Підсумуємо. Довжина, маса, об'єм, площа, час, швидкість, температура – це фізичні величини. Кожна величина має числове значення, одиниці, позначення та прилад для вимірювання. Бажаю вам успіху!